Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я думав вчора все-таки піти не в магазин, хоча я зняв короткий шорт, що я йду, типа сказав, що я йду в магазин, але я сказав, що ще може піду в ларьок. Я пішов у ларьок, бо я думав, давно ми з вами не їли там всякої шаурми, паніні, гамбургерів, хот-догів. Що? Я зайшов, запитався, вони сказали, тільки були хот-доги. Хот-доги з двома сосісками, хот-доги з паніні. Хотів би я з паніні взяти, але то аж 55 гривень не стало. І самий звичайний хот-дог з однією сосіскою. Що я і, звичайно, що я, коротше, і купив. Звичайний хот-дог з однією сосіскою. Зараз ви побачите на відео, що тут є тільки одна сосіска. Дивіться, тема така, справа така. Я переглянув творчій студії, ну, на своєму каналі я знімав хот-дог з двома сосисками, це з одною. Ви скажете, але смаки то все то саме. Ну, не знаю, бо то що тут тільки одна сосиска, а не дві. Все одно я рахую, що це і інше відео. Того, що тут лише одна сосиска, тоді було дві сосиски. Тому такі справи, поїхали, народ, до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на хот-дог. Зараз вам покажу. Ось. На хот-дог. Звичайний, чайний, чайний. Давайте почитаємо ваші коментарі. Щось тут потовкалося, не розумію, щось там таке. Щось там, коротше, якась дупа там, коротше. Давайте читати. Щось, видно, їлося попередні ролики з вами тут у кімнаті. І сьогодні знову відео в кімнаті. Хтось обрадувався, хтось і ні. Зараз, бо то щось інтернет дуже погано барахлить, знаєте, інтернет. Зараз подивимося, що і до чого. Так, щось він далі. Давайте нажму паузу, бо то буде вічність. Все, загрузилося. Подивився, що учора було 15 990. 15 тисяч, тобто майже 16 тисяч. Але тепер знову 500, 980. 900, 800. Ну, коротше, ви зрозуміли, скоро 16 тисяч. Все, читаємо з вами васабі. Вчора ви, до речі, лишили коментарі, але не знаю. Це ж інтернет, може мобільні дані включити. Ого, це так довго, капець. Зараз, секунду. Коротше, не знаю, напевно, той ролик я сьогодні просто почав пізно ролик. Скоріше за все, я видів, що ви вже лишили по відео з чіпсами Лейс понад скільки? 300, там десь 50 вже коментарів. Я просив уже це через те, що я вчора вам сказав, що о, не лишають коментарі, то на кінець ви лишили, молодці. Що ж, добре, пішли читати коментарі. Так, я ще перезагрузив Wi-Fi на всякий випадок. Не буду я читати під лейсами, і це буде вам, знаєте, трошки наказання. Що хочете, щоб вас зачитали всіх, пишіть вчасно коментарі. Не успіли, запізнилися. Ну, таке й буде справа. Але я десь пізніше зачитаю, якщо не забуду. Добре, Амантур. Привіт з Німеччини, дуже гарне відео. Бажаю перемогу нам Україні. Я теж після перемоги приїду на Україну. Дякую.
Він, напевно, бачить, що я знімаю на у себе в Україні, і тому написав такий коментар. Дякую тобі за цей коментар. Привіт з Івано-Франківська. Дальше Хідді Чим Тунінг. Візьми сьогодні краще сирки, ніж шаурму, тому що їх до 30 числа точно розкуплять. Я запитався думку мами, і я сам так думаю, що це лишилося 2 дні, вже менше один день завтра не розкуплять. Там було багато коробок. Думаю, що дотримається до 30 числа. Я на 30 беру сирки з ваніллю. Того, що перший сирок я брав 3 числа, тобто не круглого, тепер я хочу взяти круглого числа, тобто 30. Тому на 30 число беру сирки. Такі справи. Радуйтесь, що не на 10, бо на 10 би вже до 10 лютого точно би розкупили. А то 30, думаю, ще не розкуплять. Тому такі справи. Тому я взяв хот-дог. Лаура Габріела 59. Я б теж хотіла в цьому році побачити новий комікс від тебе. Але ж я пояснюю, що не буде нових коміксів через те, що я зав'язав. Ну, типа, я сказав, що у 23-му не буде, але є хороша новина. Скоріше за все, може в 26-му, наприклад, чи 10 червня, чи 10 жовтня, по одному, по два комікси покажу. Бо 26 там в мене буде 10 років каналу моєму, бо мій 16 року, це з 26-го, тобто 10 років, то на 10 років у своєму каналі я, можливо, комікси вам покажу. Тому вже швидше вам чекати. Такі справи. Наступний коментарій від GJPS. То чекаю на сирки з ваніллю. Окей. Настя Тодорченко, ну це добре, що деколи відео в твоїй кімнаті, частіше в себе знімай. І знову я в себе знімаю, бо там зараз будуть снідати. Такі справи. Розі, добре, добра робота, лайк тобі. Дякую, і тобі лайк. Хіді Чим Тунінг. За 2 дні можуть без проблем розкупити, але не розкуплять. Я вам докажу і будете самі бачити. Містер Бістер, не, ну мені приходять твої відео, як і вдень, так і вночі в рекомендації. То немає різниці, чи день, чи ніч, просто треба, щоб вам залітало. І кому залітає, комусь ні. Хто підписаний на мене, має кожному залітати. Але 15 тисяч підписалося і не залітає, не знаю. Невідомий користувач. Ну нічого страшного, що порезался об шкаф. Нічого, пройдет, поболеет і пройдет. Окей, окей, вже пройшло, але то трохи якби шрам лиш, ну, рана лишилася, але ще не зажило. Лаура знов пише: чекаю на сирки з ваніллю, купи ліпше наперед, бо розкуплять. Окей, але я куплю все одно на 30. Бо не знаю, сьогодні, завтра може. Завтра щось йду на базар, сьогодні щось куплю на 30, на 30. DJ Піасто, чекаю шаурму або хот-дог на відео, але хот-дог вже був, і шаурма бери ту шаурму і хот-дог, який ти ще не пробував. Ми ще не пробували з однією сосіскою, тому я взяв з однією сосіскою. Лего Фокс. Я ще не бачив відео з чіпсами, подивлюсь і обов'язково тобі коментар залишу. Окей, я думаю, ти вже залишив. Андрей Лелікін. Привіт, класне відео, молодець, що рано встаєш, аби для нас зняти відео. А ви дякую, що хоч коментуєте тепер. Крістіна Матвєєва, думаю, що під вчорашнім відео ще оставлю тобі коменти. Надіюся, надіюся. Лего Фокс, 30 січня вже можуть сирки розкупити, тому краще купи завтра або сьогодні на завтра. Я сказав, я куплю самого 30-го, надіюся, не розкуплять. Тому такі справи.
Боже, Ван Андріївна, просто не всім твої відео зараз переходять в рекомендації, тому і не прорекомендувало багато, але думаю, що прокоментую. Я вчора вечором дивився, було понад 50 коментарів. Значить, на кінець до кінця дня послухали мене з цього відео, перейшли на вчорашній, прокоментували. Молодці. DJ Піесто, дивися, щоб ти цього разу не пропустив сирки. Ліпше купи сьогодні на завтра чи на 30 січня. Та не пропущу, я тобі кажу, там купа коробок було, розумієш, з цими сирками, думаю, не розкуплять. Алінка Аліна, так, купуй сирки наперед. Окей. Скоріше купуй сирки наперед, бо можеш розкупити. Шаурма і хот-дог у місті у ларьках постійно. Ці сирки, то є вони в магазині, то їх немає, тому купуй. Я заходив в хот-дог, сирки будуть 30 числа. Тоді чекаю комікси на 2029, 30 рік. Я кажу, можливо, обрадую вас 2026, вже швидше. Я думаю, що за пару годин появиться під тим роликом за чіпсами перед. Я написав там коментар. Так, уже появилося. Індріс, ліпше купи сьогодні сірки, бо за 2 дні можуть розкупити, якщо багато людей прийде в магазин. Що я відповів? Я тебе почув, можливо, ти права, скоріше за все, так і зроблю. Я так думав, але потім запитався думки мами, сам подумав, що за 2 дні не розкуплять, тому не купив. Айфон Айфонович, а Пері постійно дивиться на тебе і думає, коли він зі мною поділиться. Що, хочеш, щоб я поділився? Ну я не поділюся. Блакитний смурфик, ха, смішний нікнейм. На жаль, у тебе перегляди упали. Пам'ятаю, коли пару місяців назад тебе дивився і тебе багато дивилося. На жаль, зараз так вже не дивляться, і це сумно. Це, звичайно, сумно, блакитний смурфик. Надіюся, потім будуть залітати відео. Леонович, не переживай, відео не прокоментували, тому що не всі його подивилися. Я ще не бачу, думаю, скоро прокоментують тобі відео. От побачиш. Добре, віримо. Лего Фокс 5 коментарів залишили, бо ще всі твої найактивніші підписники ще не глянули відео. Тепер, думаю, глянули. Юа Вадім, а чому ти просто шафа тебе порізала? Значить, вона вже поломана, її треба вже міняти. Так, її треба міняти, вона поломана. Вона вже пару років поломана. Поломилася, там ті штуки відпали одні, і там гострі кінці. І ті гострі кінці, як зачіплють, можна порізати. Але можна то повибирати ті гострі кінці, і не буде гострих кінців. Але не знаю, десь з татом треба порадитись, коли це зробити і зробити, щоб більше не порізатись. Блакитний смурфик. Спочатку тобі сподобалось на 8, потім на 7. Як це? Ну то що, спочатку було нормально, не дуже солене, забагато з'їв, забагато з'їв, і все, дуже солене, і все, я поставив 7. Леруся, я б тобі порадила не знімати більше ніколи Злюку Заварюку, бо так від тебе всі 15 тисяч підписників відпишуться. І я теж. А друга порада: купити сьогодні сирки з ваніллю, бо ти собі думаєш, що 2 дні це мало, і люди не встигнуть розкупити. Але якщо багато людей захочуть ці сирки, вони їх всіх можуть розкупити, тому купуй сьогодні, а можеш вже на них зняти завтра чи післязавтра. Я думаю, що не розкуплять. По-перше, за Злюку Заварюку, вона зніметься пізніше, так що я її лишати не буду, ніхто не відпишеться. От я тобі докажу, Ларуся, що Злюка хоч тисячу разів зніметься на відео і не відпишеться, тому такі справи. А друге, за сирки ніхто не розкупить. Побачите, 30 числа ще буде і ніхто не розкупить.
Лаура Габріела, чому ти не хочеш порадувати глядачів коміксів? Ти ж показував того року комікси, тому чому тепер ні, чому тільки 2029 30? Тому що 21, 22 класні дати, показав. Ще 26 для вас покажу і наступний 29, 30. Скільки ще цього читати? Небагато. Настя Туриченко, спочатку нормальний арахіс, потім в кінці недобрий, тобі і засолений, а тебе хто просив весь арахіс їсти? Ну так, треба їсти менше. Але хотів на відео весь їсти, тому такі справи. Вованчик, о, купив шаурму і хот-дог, а це ти купиш собі на відео, а ми тільки дивимося, як ти їш. О, купи шаурму, але це ти купуєш собі на відео, а ми тільки дивимося, як ти... Ну так, це ви лише дивитесь і споглядаєте кам'яним лицем. Я розумію. Я розумію. Ну, зато мені смачно, а ви коментуєте. І я читаю ваші коменти. Айфон Айфонович, ти жалієш на відео, що мало хто прокоментував вчора відео. Це відео. Глядачі, які під цим відео залишили, що тобі 30 коментарів. Молодці і кам'яним лицем. Ну, Юа Вадим, кому порізав і чому скільки негативу у тебе у відео? Будь позитивний або не знімай відео, коли ти злий. О, дякую за коментарі. Ну да, мені треба менше негативу, бо просто порізав все, лише пару хвилин назад почав зйомку і негативу. Ну, я мушу кожен день знімати відео, це такий мій обов'язок, тому треба менше, ну, деколи буду старатися стримуватись. Та. Містер Бістер. Вибач, Денис, але тебе перестали коментувати, напевно, із-за того, що глядачам надоїло довго тебе дивитися до кінця, і надоїло дивитися, як ти їш, тому і не дивляться, і не коментують, активу немає, на жаль, немає. Ну, вже появилося. Поживан Андріївна, ну з ким не буває, кожен має день порізатись об щось гостре, але нічого, заживе. А ти не матюкайся. Добре, не буду матюкатися, буду старатися себе стримати. Дивіться, під лейсом ви мене послухали. Так.
1, 2,
2, 3. 53 коменти. Оце називається ви мене послухали. Все, друзі, хот-дог. Хот-дог, а ось він. Поїхали їсти. Поїхали їсти, то вже нема часу. Треба поспішати. Поспішати, не качати. Все, поїхали. Уже хот-дог мій остив, поки ваші коменти читав. Поїхали, все. Від 0 до 10. Якщо сьогодні пізно встав, хотів ще трохи поспати. Бачите, одна сосиска. Сухе. Вона сюди гірчицю дала.
Оцінюю на 8, смачно. Як лишиться ще час, трошки почитаю ваші коменти, а скоріше всього не лишиться. Ну, я маю на увазі з роликом під лейсом, так. Здається, що таке, яке ми їли раніше, не знаю. Смачна сосиска. Давайте попробуємо окремо на сосиску на все це прореагувати. Поїхали. Спочатку кетчуп, майонез разом. Поїхали. 8 балів кетчуп, майонез. Дальше. Капуста. Так, капуста. Капуста. Капуста 8. Морква. Давайте побільше візьмемо. Безсмакова морква, 7 балів. Тепер сосиска, сосиска. Кушу я лише. Сосиска 9. 9. Ну і все. А, і ще булочка. Сама булочка, поїхали. Булочка 8. Все, доїдаємо. Десь була салфетка. Вони давали.
Нас трошки замело снігом, але небагато. Вчора падало, падало, сьогодні припинилося. Супер. Ой. Тепер я оцінюю хот-дог на 9 балів. Смачно. Смакота. Звісно, більше хот-догів вже такого не буде, бо ми вже одну сосиску з'їли, але з інших магазинів будемо в інших містах, місцях і будемо з кожного магазину по різний. Заїхав в один магазин, взяв такий хот-дог, прореагував, як він. Заїхав в інший магазин, купив ще один хот-дог. І будемо на різні магазини реагувати хот-доги, бо у кожному магазині різні смаки мають бути по ідеям. І будемо тоді оцінювати. А з того самого ларька вже брати не буду, бо ясно, що він один не той самий. А з різних магазинів різний хот-дог. Тому такі справи. Чи хот-дог, чи сендвіч, чи бургер, чи паніні. Я думаю, ви зрозуміли. Найбільше ви мені пишете, щоб я прореагував на їду з Франківська. Будемо десь в Франківську, візьмемо хот-дог з Франківська. Такі справи. Ой. Ой. Смачно. Підписуйтесь на канал. Давайте сьогодні до кінця дня наберемо 16 тисяч підписників. Вірю у вас.
Учора так цей телефон, ну зараз їм скажу, бо то некрасиво. Коли набитий рот, а ти тут говориш. Ельза. Майже доїв. Коротше, то некрасиво. А, вже сказав. Коротше, вчора телефон щось залагав дуже сильно. Я загружав Бруно. Щось він там залагав на 10 хвилин, дуже сильно вибісив мене. Я такий: "Ти мене достав. Чого ти виснеш?" Ну, коротше, я трохи знервувався. Бо навіть не трохи, я тако нормально знервувався. Тому що нормально все грузив, грузив, сьогодні, вчора він трохи здався і не зміг. Не знаю. Надіюся, все буде окей далі. Не знаю. То вже пару днів назад теж було, щось він там не витримав, шорти не міг знімати. Тепер ще одне. Капець. Я тут хотів контент багато знімати з цього телефона, це вже не витримується. Вже, знаєте, як старий дід, вже нічого не може, вже нічого не хоче. Не розумію. Добре, друзі, поїли ми з вами хот-дог. Якщо вам сподобалося це відео, можете. А, то ми ще читаємо коментар. Ну, коротше, всі ці діла зробіть. Коротше, хот-дог ми з вами попоїли. Бачите, супер. Бачите, клас, все, більше з того ларька хот-дога не чекайте, тільки новий магазин. Кожен раз будемо їхати в нові магазини і купувати нову страву, нову їду. Не знаю, чи я буду десь їхати, будемо дивитися. Добре, друзі, давайте читати ще бекон. Ясно, ми всі ці коментарі зараз не встигнемо, але давайте щось почитаємо. Чи давайте, може, краще я почитаю ваші коментарі вже у наступному відео, та й всі зачитаю. Добре, давайте трошки почитаємо. Все-таки я вже приготувався читати, давайте читати. Клоун смішной. Ми любимо Деніса Френдлі. Вже написали 43 коментарі. Я вже бачу, що було 50, вже є 40. Що реально любите дивитися. Дякую, що послухали на кінець мене. А це ми читали. Мюсли, ничего себе ролик, где ты сумасшедший на Федерико Феллини до сих пор остается легендарным. Но хто знав, що покажеш себе і получиш таку популярність. Та. Кристина Матвеева, реально, а почему ты так много каждый день снимаешь видео? Что так много публикаций на канале? Что так много публикаций на канале? С каждым разом видео становится у тебя все больше и больше.
Того, що я хочу кожен день вести канал і кожен день знімати відео, в шансі набрати більше підписників. Ну, та раніше було інша мета, просто загрузити на канал. Тепер вже набрати, шорти зняти, щоб набрати. Ну, треба зменшити. Я вже стараюся тепер знімати в ці дні 6, 8, 9 по 10 роликів, кругло, може теж по 10 роликів. Коротше, по 10 відео. А всі ці інші дні там по один, по два подивлюся, коротше. Не знаю, що з цього вийде, буду старатися менше, та. Стараюся менше. Арабік Бой. Ну да, Деніс геній, дякую. Юа Вадим ми читали там. Маша Науменко. Денис молодець, на веселих відео підняв свій канал. Ну, от саме на веселих відео я підняв свій канал. Лего Фокс, ми не зможемо весь твій контент переглянути, але нові відео кожен день зможемо. Дякую. Дякую, що хоч щось. Леонович, знімай кожен день по 5 шортів. День більше не треба. Що це день більше не треба? І думаю, що вже 16 тисяч набереш. Думаю, що сьогодні ми 16 тисяч наберемо. 5 шортів ти написав. Але то, знаєте, наберемо сьогодні, YouTube спише, завтра знову підпише, то ще скоро не буде 16. Ну, ще ці дні не буде. 5 шортів. Я так і десь думаю, подивимося, як там по переглядах. Сьогодні я викладу 10. Не буду дивитися, може потім по 5 лише. Подивимось. Айфон Айфонович, тобі просто повезло, що твої божевільні відео зацікавили людей, і ти зміг набрати так багато підписників, лайків, переглядів. Звичайно, та. Звичайно, просто везіння, та. Ну і може то, що божевільного показав і прорекомендувало. Андрей Зелікін, це чудово, тоді можна чекати від тебе стоків з ваніллю, стоків. Він мав на увазі сирків з ваніллю. Та, ти можеш, Андрей Зелікін, чекати 30 січня на моєму каналі, не пропусти. Лідія Петровська. Я не розумію, я з такого божевільного відео на тебе скільки підписалось. Напевно, такі ж божевільні. Ха-ха-ха-ха-ха. Класний коментарій. Так, це ми вже читали, де я лайкнув. DJ PS, то чекаю на 28 січня сирки з ваніллю. Ні, сирки будуть 30 січня, 28-го хот-дог. Та. На завтра, напевно, може якась шоколад шогетин, чи що я піду сьогодні на базар, подивимось. Electronic Boy. Ну, я б хотів побачити відео на озері. Пам'ятаю, як ти знімав озеро у Трускавці. Мені дуже сподобалось. Надіюсь, ти цього року ще кудись поїдеш і нам щось цікаве на канал знімеш. Дивіться. Не хочу щось у себе тут у місті їхати на то і та є там коло татової роботи ще одне озеро, не знаю, щось це опасно мені туди їхати знімати, бо знаєте, всякі є моменти, знову може тебе нагнати, знову можуть, що ти знімаєш, що ти знімаєш, трохи небезпечно. Запитаюся, чи можна зняти, якщо дозволять, то може там і зніму. Але це ж ти написав, що я надіюся, ти цього року ще кудись поїдеш і нам щось цікаве на канал знімеш, що це більше. Бо я думаю, що справді кудись ще поїду, і я щось з вами знімлю. Бо тут у мене, признаюся чесно, у мене тут містечко взагалі для мене нудне це місто. Тут нічого цікавого для мене немає. Напевно, через те, що я вже купа років тут прожив, і нічого для мене, і для мене це все нудно, та, нудне все, та. Тому я думаю, що скоріше десь кудись поїду і може там щось вам 100% знімлю. Тому такі справи. Навіть поїхали теж пару метрів від мене є Там, де ми були на басейнах, я вам знімав пару кілометрів від мене. Тобто не так далеко. І вже там цікавіше, ніж в мене. Чого? Бо я там ніколи не жив, я там не був. І я якби перший, ну не перший раз я з вами там знімав. Це вже був другий чи третій раз. Другий, здається. Але мені все одно там цікавіше, бо другий раз це все одно небагато, і вже мені там цікавіше, розумієте. А тут вже купа разів, і, напевно, через це мені тут нудно, одне й то саме, одне й то саме, та й нудно, та й не хочеться знімати. Думаю, пояснив. Так, наступний коментарій. Мюслі, ну да, ти очень хорошо хайпанув на ютубі, дякую. Геннадій Осадчук, смачного, Денис, дякую. Арабік Бой, ты еще остается 62 подписчиков до 16 тисяч подписчиков, еще день-два и наберешь. Він вже порахував. То тепер вже менше, того, що то вже майже 800, уже там 10-20 лишилося, небагато. Та. Ура, на кінець ти купив чіпси, радий за тебе, дуже дякую. Ксюша Студенцева, ну принаймні на озері цікавіше відео, чим так просто на кухні їсти. Це так, це правда, бо там атмосфера, там водичка, ну зараз ясно не буде, бо зима, ну такі справи. Валерія Коваленко, я думаю, що чай з м'яти полюбе лікує горло. Ну, заспокоює, я запитався маму, вона заспокоює, каже. А лікує, не думаю, що лікує, заспокоює більше. Це круто, що з відео Федеріко Фелліні на тебе підписується. Ну, дотепер. Тому чекаю відео на іншому озері. Окей, може десь буде. Фебраріо Бруно, ну я б хотів відео на озері побачити. Щось ви всі бачите. Ну літом, це тільки літом. Зимою це ясно, бо льот там зимою, що там побачиш. Тому такі справи. Хочу ще пару хвилин показати вам сніг. Бачите, ще трошки нападало, небагато, але трохи нападало. Думаю, розтане за пару годин. Навіть не пару днів, а пару годин, розумієте? Чому прикол? Так, добре. Давайте ще почитаємо ваші коментарі. Ура, на кінець появилися сирки з ваніллю. Чекаю, щоб ти купив на відео 30 числа на моєму каналі. Лідія Петровська, знімай на сирки 28 січня. Ні, 30-го. Так, м'ята лікує. Вона заспокоює, Валерія Коваленко. Камера вже добре. Дякую, Геннадій Осадчук. Дальше. Паша Рітос, так, камера вже добре, бачу, не розмита, як було. Дякую. Діджей Песто, ну може і почекаю, думаю, до 30 січня залишається не так багато днів, можливо, і не розкуплять. Оце правильний коментарій. Думаю, що не розкуплять. Пару днів лишається, думаю, не розкуплять. Катя Руденко, ага, це ми читали. Чекаю на сосиску відео. Сосиску відео. Добре, може буде. Леонард Тимчук. Ну так, голос тебе вже змінився в кращу сторону. Дуже дякую. Роман Ковальчук, ну ти реально молодець, хоч і не зміг заробити на своєму контенті, але набрати багато підписників і що зараз на тебе підписується, ти це зміг зробити. Собі актив. Що зараз. Але набрати. Ага. Не зробити на своєму. Ну так. Повезло. Повезло. Підписується, набрав актив, тому такі справи. Так, я тебе поважаю, дякую, ти крутий, день, чекаю від нас сирки. Добре, буде мені солодощі шкідливі і багато м'яса теж шкідливе. Ну, шкідливе, так. Коротше, ще тут є трохи коментарів. Добре, друзі, ми тут вже все це не успіємо прочитати. Добре, друзі, прощаємось, прощаємось. Наступного ще там повернемося, дочитаємо. З вами був Деніс Френні.
Підписуємось на канал, давайте 16 тисяч підписників і коментуємо це відео. Давайте під цим відео 25 коментарів. Небагато, 25 коментарів можна залишити. Все, з вами був Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, друзі. Ой, поїли супер, поїли клас. Надіюсь, не будуть бомбити Донбас.